Громади Сумщини, які потерпають від обстрілів, отримають набори для швидкого відновлення житла. Про це на щотижневій апаратній нараді при голові Сумської обласної військової адміністрації повідомила директор Департаменту соціального захисту населення Сумської обласної військової адміністрації Людмила МУСІЯКА. За її словами, протягом двох тижнів у результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали тридцять сім приватних будинків та п'ять багатоповерхівок у Сумському, Шосткинському та Охтирському районах. Мешканці громади, будинки яких постраждали, отримали набори для швидкого відновлення оселі від громадської організації «Проліска», яка працює на території області від О О Н. Як правило, є потреби у шифері, склопакетах та інших будівельних матеріалах, зазначила Людмила МУСІЯКА. Що ж до продуктів харчування, то до травня включно Великописарівська, Зноб-Новгородська та Середино-Будська громади отримуватимуть продукти довготривалого зберігання від Всесвітньої продовольчої програми. У липні від цієї ж гуманітарної місії головний гуманітарний штаб при Сумській обласній військовій адміністрації планує отримати п'ятнадцять тисяч продуктових наборів для мешканців прикордонних громад, які постійно обстрілюються.